Кожна мова має особливе звучання та структуру, і відчувається певним чином. Італійська є мелодійною, тоді як німецька звучить жорсткіше. І здається, що та сама людина, яка вільно володіє обома, має дві різні особистості. Але чи може мова реально вплинути на те, ким ми є? Існує лінгвістична теорія відносності. Вона говорить, що мови, які ми вивчаємо та використовуємо, впливають на наше бачення світу. На сприйняття довкілля, на відчуття часу, на наші спогади та поведінку, і навіть на наше самоусвідомлення. Поговоримо спочатку про наше сприйняття. Кожна мова має свої слова, які описують речі навколо нас, і відмінність між ними змінює те, як ми сприймаємо ці речі. Наприклад, італієць може сприймати об'єкти у чоловічому та жіночому родах, на відміну від англомовної людини. Цей феномен поширюється аж до сприйняття простору. Лем'я аборигенів Кук та Аро не використовують поняття ліворуч або праворуч у своїй мові. Натомість вони орієнтуються за допомогою сторін світу: північ, схід, південь і захід. Вони можуть сказати: передай мені сіль з південного заходу від перцю. Мабуть, не випадково вони мають надприродні навігаційні навички. Існує також відчуття часу. Оскільки різні мови пишуться в різних напрямках, люди, які пишуть зліва направо, сприймають порядок подій відповідно. Носії арабської мови чи євриту можуть робити це навпаки. В мові Еміля папуа Нової Гвінеї є три форми минулого часу: сьогоднішній минулий час, вчорашній та віддалений. Щоб вжити правильне дієслово, той, хто говорить, мусить добре подумати, коли щось сталося. А отже, вони можуть сприймати минуле значно детальніше за інших. Мова також впливає на наші спогади. Англійською мовою, якщо дитина випадково розбиває вазу, ми можемо сказати: він розбив вазу. На дитину покладається відповідальність. Іспанською люди сказали: б ціла ваза побилася. Тут акцент на навколишньому середовищі, а не на дитині. Маленька різниця з великими наслідками. Дослідження показують, що носії мов подібних до іспанської схильні вважати такі події випадковими і рідше згадують людей, які в них приймали участь. У мовах, які акцентують увагу на намірах, учасники запам'ятовуються краще. І якщо діло дійде до суду, обвинувачений швидше за все буде визнаний винним, якщо мова, яка використовується під час судового розгляду, активна, як англійська. Розглянемо також нашу поведінку. Мови часто асоціюються з культурою та умовах, в яких їх вивчали. В результаті ті, хто розмовляє різними мовами, мають доступ до різних частин самих себе. Дослідження іспано-англійської двомовності показало, що люди проявляють різні риси особистості при переході з однієї мови на іншу. Говорячи англійською, учасники були більш доброзичливими, а коли переходили на іспанську, ставали більш невротичними. І нарешті відчуття власного я. Слова, які ми вимовляємо, також впливають на те, що ми про себе думаємо, наприклад, самостверджувальні. Вони активують області мозку, пов'язані з винагородою та самосприйняттям. Це може підвищити нашу впевненість. Даний ефект поширюється навіть на те, як ми сприймаємо біль. Двомовні повідомляють про більший рівень болю тоді, коли вони розмовляють рідною мовою. Теорії, якщо одна мова представляє більшу частину нашої особистості, то вона і викликає інтенсивніші відчуття всередині нашого тіла. Існує приблизно 7000 мов. Ніхто точно не знає, як вони впливають на наш розум. Але вони беззаперечно формують наші думки та впливають на те, як ми сприймаємо світ. У тайській мові, наприклад, слово серце вплетене у мову. Воно приймає участь в описі різних позитивних рис. Хтось доброзичливий буквально буде добрим серцем. Хтось терплячий холодне серце, а хтось щедрий велике серце. Як писав Бенджамін Лі Ворф, лінгвіст, який придумав теорію мов. Це не просто інструмент для озвучення своїх ідей. А швидше саме є тим, що формує ідеї програмою та посібником для розумової діяльності людини. Тож, якщо ви коли-небудь вивчатимете нову мову, пам'ятайте, що ви не просто вчите нові слова. Ви відкриваєте свій розум новому способу бачення та взаємодії зі світом. А що ви про це думаєте? І чи розмовляєте ви більше, ніж однією мовою? Якщо так. Чи відчуваєте ви, що ваша поведінка змінюється разом з мовою? Розкажіть нам про свої думки та свій досвід у коментарях. Також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.